Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Друзяки, нарешті заїхав до нас ось цей автомобіль. Реально, е, Тігуан Тігуаном, класні Тігуани, але з цього Тігуана е, я найбільше чекав, того що, друзі, це є не простий Тігуан, як ви бачите, це дуже і дуже є крутий Тігуан. От, в найкрутішій комплектації, яка в нас колись була. А хто купував у нас автомобілі, знають, які в нас були класні комплектації в цих Тігуанах, друзі. А в цьому Тігуані це, мабуть, я не знаю, ну, відверто скажу, друзі, у нас не було ще таких автомобілів з такою комплектацією. Того, що ви можете звернути увагу, бачите, в який це у нас є автомобіль. Менше з тим, по комплектації я зроблю інтригу трішки, а по характеристиках скажу вам два слова. Автомобіль чистого дві тисячі двадцятого року випуску, друзі. Е, у вас по техпаспорту буде двадцятого року. Техпаспорт буде, значить, рік виготовлення на заводі двадцятий, ще раз, друзі. От. І е, що саме головне, з пробігом, оригінальним пробігом, як завжди, друзі, сто двадцять тисяч. Зараз вам скажу правду, того що часом вам скажу щось не так. Ага, да, ось, бачите, пробіг. Е, опа, сто двадцять чотири тисячі, друзі. Це оригінальний пробіг в даному, в даного автомобіля, який, як завжди, підтверджується в нас офіційним дилером, друзі, що ця автівка заїжджала, повністю все обслуговувалось по регламенту і наразі ніяких в нас моментів немає. Отже, друзі, е, стан, е, стан відверто цього, цієї автівки є реально дуже класний, без перебільшення, все є добре абсолютно по ній, е, дуже охайна по зовнішньому та внутрішньому стану. От, і зараз трішки пізніше я вам покажу е, сам стан автомобіля, але ми менше з тим, стан станом, але, друзі, що тут в нас є перед вами? Друзі, це реально скарб, без перебільшення того, що таких автомобілів, я ж кажу ще раз, немає, не було і більш не буде. Це ексклюзивна автівка. І чому вона ексклюзивна, друзі? Я вам показую і розказую. Тому що це комплектація R-Line All Space. От, R-Line All Space ще раз. І що саме головне? Саме головне в цього автомобіля, друзі, да? Колір, колір Bomba Plus, Shadowline пакет є, є. Далі, друзі, е, оптика. Оптика, як ви бачите, full ледовська, адаптивна, з функцією вирізання автомобіль з потоку. Вона тут максимальна є. От, антиблікова лобовушечка стоїть, друзі, так. А тепер саме більша інтрига того всього, тієї всієї історії, яку я хотів вам показати і розказати. Е, да, круто, гарно дивиться, да, класна комплектація. Е, так, зараз е, виключимо зажигання. Да, класна комплектація, друзі, да, є шкіра, е, так, є у нас пам'ять сидіння, електросидіння. От, але, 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 саме більша інтрига, ось бачите, коли я відкриваю цю ручечку, от, і відкриваю сам е, капот двигуна, значить, друзі, відкриваємо. І що ви тепер бачите тут під капотом, друзі?
Не знаю, хто розуміється, той знає, що таке, хто не розуміється, я вам скажу, друзі. Це у нас двигун стоїть потужністю двісті сорок кінських сил. Тобто, друзі, ось цей автомобіль, він має потужність сто сімдесят шість кіловат. Це ерочний варіант, сто сімдесят шість кіловат, потужністю двісті сорок кінських сил. Е, ще раз, друзі, такі автомобілі, я не знаю, у нас е, практично, не, не, не практично, у нас взагалі не було таких автомобілів. От, з такою потужністю це рідкість. І що, друзі, далі? Е, за оптику сказав, R-Line сказав, пакет, друзі, є. Е, Allspace, довга база в цього автомобіля також є. Гляньте, як він дивиться. Ну, е, практично нічим не поступається Таурегові по розмірах. Таурег тільки трошки може більш, більш дутий бути такий, а це більш такий вужчий автомобіль, але знову ж таки клас автомобіля зовсім різний. Так, є, є, є. Сказав, друзі, ну тут, мабуть, все є в цього автомобіля, все, що треба, того що оптика правильна, друзі, R-Line є, диски оригінальні, ерочні двадцятого розміру також є, безключ-, безключовий комфортний вхід е, також є, бачите, ось тут на ручечках є безключовий фі-, вхід. Ще раз, сидіння, пам'ять є, друзяки. Е, далі, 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 далі. Е, акустика, друзі, Dynaudio, ви бачите, так, Dynaudio акустика даного автомобіля. Потім, опа, зараз запустимо його зразу. Так, запустився, все працює чітко, гарно, відмінно. От, батарейка. Так, е, друзі, акустика є, ще раз говорю. Далі, по асистентах, друзі. Асистенти, ну, тут максимально всі повністю, які тільки можуть бути в даного автомобіля, вони є всі повністю присутні. Тобто Line Assist, Line Assist, рух по смугах є, друзі. Side Assist, датчики мертвих зон є також, бачите. Ось просто на вулиці мряка, дощик такий вже починається. Side Assist є, виїзд з міської паркування є, і Front Assist є. Є, друзі. Так що максимально всі асистенти, які можуть бути в автомобілі, вони повністю всі є присутні. Підігрів складання електродзеркал також є, друзі. Е, навігація, Discovery Pro магнітолка, бачите, прям максимальніше, тобто вже краще бути не може. Ось гляньте, як виводиться круто, гарно, воно все дивиться, виводиться сюди навігація, Android Auto, Apple CarPlay також, друзі, є присутня. Потім е- Start-Stop, е- кнопочка самопаркування, автомобіль сам запарковується, кнопка самопарковки. Далі, друзі, е- камери. Камери триста шістдесят градусів, друзі. Тобто камери по кругу автомобіля. Не лише задня камера, а камера перед, зад і по боках в зеркалах також є камери. Е, парктроніки також триста шістдесят градусів. Потім е, е, коліщатко для зміни режиму руху їзди також є присутнє. Е, далі, друзі, е, пам-пам-пам, далі, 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 кондиціювання.
Трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів, е, підігрів керма, підігрів сидінь, друзі, е, очищувач повітря, е, е, Webasto з функцією програмування. Е, плюс, друзі, є у нас тут, зараз глянемо, антибли-, антиблікове лобове скло. От, є в автомобілі. Е, потім Android Auto, Apple CarPlay також є присутні. Е, навігація вам казав. Volkswagen Media Control також є. Звук Dynaudio вам казав. От, далі, друзі, що ще є? Є класна опція, адаптивний круїз-контроль також є присутній. От, далі, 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 далі. Підсвіточка Ambience в картах є ось тут, бачите, вона підсвічується повністю у всіх картах, підсвітка Ambience є. Чорна стеля, друзяки, є, бачите, чорна стеля. От, далі, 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 далі. Двигун працює добре. Так, далі, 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 друзі. Так, тут трьохзонна кліма. Так, це є, це є. Ага, далі, друзі. Е, електрокришка багажника є. Так, є електрокришка багажника. От, е, потім електрофаркоп, друзі, є. Ось бачите, шторка. От. Шторка є. Ну і в принципі, в принципі, як на мене, це все, все те, що може бути найкраще в цьому автомобілі. Ух, не знаю, реально, як він їде, це просто треба відчути, друзі. Але менше з тим. Автомобіль дуже класний. До, до речі, до технічного стану ніяких взагалі зауважень немає. Двигун працює класно, ніяких лишніх звуків не чути, не чути по двигуну ні на холодну, ні на гарячу. Все є в хорошому стані. Робили, як завжди, комп'ютерну діагностику по даному автомобілі. Так що з ним повністю є все добре. Ніяких помилок, нічого абсолютно в нас немає, друзі. Е, так. Е, так що, друзі, ось така комплектація. Зараз швиденько я вам пропікаю ще його е, приладом цей даний автомобіль. Е, щоб ви собі мали розуміння, що по кузову, а з ним по кузову точно все добре, сто відсотків. Е, цей автомобіль пригнаний з Європи, перевірений нами від А до Я вже цей автомобіль. Так що тут наразі скажу просто все дуже-дуже класно з даним автомобілем. І показую вам ось е, по лакофарбовому покритті, друзі. По правій стороні дивимося, так. Так, значить, дев'яносто шість переднє праве крило, передня права дверка дев'яносто сім, задня права дверка дев'яносто чотири, вісімдесят вісім, заднє праве крило, друзі, сто один, сто двадцять п'ять, дев'яносто дев'ять, задня кришка багажника сто чотири, сто сім і по лівій стороні, друзі, сто п'ять крило заднє ліве, дев'яносто шість, задня ліва дверцята сто один, ще раз сто два, сто один, вісімдесят вісім, переднє ліве крило дев'яносто шість, дев'яносто чотири і капот сімдесят три, сто один і криша, друзі. Криша сто один, вісімдесят вісім. Отже, бачите, друзі, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких моментів. А якщо тако взяти, друзі, загалом по автомобілю, е, ну, блін, не знаю, ви бачите, я ходив по кругу автівки, що прям, ну, абсолютно, по дисках моментів немає, всі диски без пошкоджень, без ніяких бровок, абсолютно нічого не пошкоджено. По решту автомобілю по кругу також без дефектів, ніяких у нас м'ятин там, чи вм'ятин, чи подряпин, по лакофарбовому покриттю, що вам би щось би треба було робити, витягувати, малювати, також нічого такого немає. Бампера, друзі, що передній, задній бампер, вони в зазорі стоять. От, е, ніяких ніхто їх не знімав, не підмальовував, не паяв, нічого, вони пошкодженими не були. Така сама ситуація по лівій стороні. Все є добре, бачите, абсолютно все є гарно, класно. Резина, друзі, літня, е, Pirelli встановлена на автомобілі розміром двісті, е, двісті двадцять п'ять на сорок ер двадцятого розміру. По сколах, друзі, сколів практично тут у нас немає на автомобілі. Там три-чотири дрі-, таких незначних дрібних сколика є присутні. Все решту повністю є добре. По внутрішньому стану, надіюсь, мабуть, ви вже також бачили, скільки я вам вже показував по комплектації, по всьому. От, що також ніяких абсолютно моментів немає. Бачите, от в якому стані пороги. Ну, вони реально як нові. Прям гляньте на цей пластик, нічого не пошкоджено, бо зазвичай водійська сторона тут ось дуже сильно пошкоджується оця металева накладка і пластик, і отут пороги, тут все є абсолютно добре. Кермо також в хорошому стані, ви вже, мабуть, звернули увагу, друзі. Ніяких потертостей немає. Підлокітник, торпеда, ну, блін, не знаю. Тут нема що вам показувати, якісь там по нюансах, по слідах використання. Все є повністю добре. Бачите, ось, знову ж таки, пороги вам показує. Ніде ні вм'ятин, ні подряпин, нічого абсолютно нема. Стеля в ідеальному стані, друзі. Так що ось така автівка. Не знаю, прям дуже-дуже-дуже е, щасливий, що вона у нас є в продажі, е, цей автомобіль. Того, що я ж кажу, це такий автомобіль, який є один на ве-, на всю Україну. От, і, звичайно, друзі, ціна питання буде не дешева на дану автівку. От, е, але, блін, хто шукає саме Тігуана, і я ж кажу, і по комплектації, і двісті сорок сильний, щоб двигун був, і двадцятого року випуску. Е, будь ласка, я ж кажу, залітаємо, як завжди, до нас на тест-драйв, покажемо вам все, розкажемо про даний автомобіль, е, того, що ця автівка реально дуже-дуже достойна вашої уваги, друзі. Так що, е, ціна питання, друзі, даного автомобіля десь орієнтовно буде вартувати, е, тридцять сім п'ятсот.
На віддачу. Так що, хто розраховує, друзі, на такий бюджет і шукає саме ось такий автомобіль, от, будь ласка, знову ж як завжди, залітаємо до нас, ми вам все покажемо, розкажемо, тест-драйв, покатайтесь на автомобілі. От, любі діагностики вам на місці зробимо, все перевіримо, все вам розкажемо про нього від А до Я. І повірте мені, ви будете задоволені даним автомобілем. Так що, друзі, всім вам гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.